26 листопада, в День пам'яті жертв голодомору 32-33 років, о 16:00 в Україні буде оголошена загальнонаціональна хвилина мовчання. Люди вшанують пам'ять всіх, хто загинув голодною смертю у ті роки. За підрахунками науковців, їх було близько 10 мільйонів. На Вінниччині – більше 500 тисяч. Напередодні дня скорботи в обласному центрі відбулось покладання вінків та композицій житніх та пшеничних колосків до пам'ятного знаку жертв голодоморів. У реквіємі взяли участь керманичі міста та області, представники громадських організацій, небайдужі вінничани.
В історії нашої держави, в історії наших людей була трагічна чорна сторінка. І про це треба завжди пам'ятати, віддавати відповідну шану.
Насправді це жахливі сторінки нашої історії, і ми повинні дійсно про них пам'ятати. Усвідомити те, що був такий час, коли люди не мали чим харчуватися. Хоча Україна завжди була країна, яка могла годувати не тільки себе, а й ближні держави. Про це потрібно пам'ятати, пам'ятати тих, хто невинно загинув, і дійсно робити на майбутнє висновки, що такого допускати неможливо.